Добрий день, мої дорогі! Сьогодні хочу з вами поділитися одним таким лайфхаком, як дуже смачно нагодувати свою сім'ю і при цьому дуже хорошо зекономити час.
Беру гуляш, в мене свинина.
Дивимося.
О, хорошо обжарюю на сковорідці, чи на олії, чи на жиру. Далі все викидаю в таку, от у мене гусятниця, можна в кастрюлю, заливаю водичкою, туди цибульки, морквички, ну, приправки можете, які нравляться. Накриваємо кришкою і нехай тушиться до готовності. Оцей жирок із сковорідки, то також туди виливаємо в кастрюльку. В общем, гуляш у мене стушився. Далі що я роблю? Беру, накладую його в такі судочки. Любі судочки беріть порціонно, скільки вам треба. Далі поймете, чого я так роблю. От. Положила це все в судочок, скільки мені треба для задуманого блюда. Далі накриваю кришечкою і поміщаю це все у морозильну камеру. Далі покажу вам, що я роблю з цього замороженого м'яса. М'ясо у мене по судочкам заморожене. От мені, я, виходить, потратила, от зараз слухайте внимательно, я потратила десь, ну, плюс-мінус 1,5 часа. Пережарила ці 2 кілограма, можна брати скільки угодно. От, і потім стушила його. Свинина, воно швидко тушиться. Можна брати м'ясо любе. Розложила його це ж по судочкам, по порціям, і тоді мені от на вечерю треба. Я, ну, як то кажуть, з вечора витягую, щоб воно розморозилось. І мені треба бігом, я прибігла з роботи, мені ніколи з ним жариться, ніколи тушиться. У мене є готове. Я бігом туди додавала, допустимо, одне блюдо. Томата, томатної пасти чи соуса якогось томатного. Буквально минутки дві протушила в томаті. У мене вже воно м'ясо з такою томатною підливкою. Далі, я захотіла таке щось а-ля плов. Я туди в це м'ясо кинула рису, водички налила, приправи для плова. Бистренько воно приготовилось, рис з м'ясом, з готовим уже, м'ясо готове. Все, у мене щось таке типа плова, каша рисова з м'ясом, можна так ще сказати. О, так же само гречку можна стушити з тим готовим м'ясом. Можна, допустим, салат там якийсь бистренько зробити і треба якесь щось м'ясне, а в мене воно вже готове. І ви знаєте, це дуже хорошо економить час. Я потратила 1,5 часа всього на приготовку, і потім я, ну, у мене от, ну, пошти, ну, десь неділі на дві мені хватає його. Оцих, ну, не оцих, це вже остатки осталися, вже я <laughs> остальні приготувала, вже не пам'ятаю, скільки в мене вийшло. Ну, це я 2 кілограма м'яса пережарила і протушила. Можна брати скільки угодно, хоч і 10 кілограм пережарить і протушить, і в морозилку. Тоді взагалі надовго буде і дуже економиться хорошо час. Так що, якщо комусь понравилось, готовте. Мені, наприклад, дуже удобно. Приємного!